Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата, десантника Котлярова Вадима Вікторовича. Він народився 15 листопада 92-го року у місті Бахмут. І за тяжких обставин при захисті нашої батьківщини, відсічі та стримуванню збройної агресії Російської Федерації проти України він і загинув в районі населеного пункту Іванівське, саме Бахмутського району Донецької області. Він не був одружений і дітей також не мав. Був призваний Ніжинським РТЦК Чернігівської області, займав посаду стрільця. Сьогодні займаємося похованням саме в Кременчугу, тому що батько, як внутрішньо переміщена особа, проживає саме тут і висловив бажання, щоб його син спочивав у нас на Алеї Героїв. Тому ми врахували побажання тата, і сьогодні поховання відбувається саме тут. На жаль, нам невідомі обставини загибелі, але ми впевнені точно, що це була геройська особистість, десантник, і смерть у нього теж була, я думаю, за геройських обставин. Ми йому дуже вдячні за те, що наші діти можуть зараз ходити до школи, до садочків. І всім нашим захисникам велика подяка, Царство Небесне Вадиму і душевного спокою його батькам. На жаль, маму ми не змогли знайти. За останніми даними, які надав сам покійний військовій частині, мама була в Бахмуті. Більше батько не знає, де мама знаходиться.
Скажи, будь ласка, як давно і звідки знали ви Вадима?
5 років ми знайомі, ми працювали разом. Тяжка втрата. Ну, за Вадима можу сказати одне, це був веселий, гарний хлопець. Щоранку я приїжджав на роботу, я знав, що Вадим підніме всім настрій. Не можна нічого поганого згадати. І, скажімо так, це був його свідомий вибір. Ми спілкувалися з ним, і він сказав, якщо батьківщина зве його, то він піде. Пішов і загинув героєм.